Чому в Польщі при вході до квартири або ж будинку пишуть 3 літери K+M+B? Це зв'язано із святом Трьох Королів, яке випадає на 6 січня. У Польщі Трьох Королів називають Кацпер, Мельхіор та Бальтазар. За Євангелієм, мудреці вирушили за різдвяною зіркою до Вифлеєму зі Сходу, щоб вклонитися новонародженому Ісусові і принести йому дари. До цього дня на згадку про дари, які царі принесли Ісусу, а саме золото, ладан та мир, у костелі освячують ладан і крейду. Після чого на дверях пишуть 3 літери K+M+B і додатково пишуть поточний рік. На латині ця абревіатура читається як благословення. У багатьох інших країнах, таких як Іспанія чи Латинська Америка, це також відоме свято. І саме в цей день діти отримують подарунки, тому що саме мудреці приносять їх для дітей. Також не забувайте, що цей день – це державний вихідний, і ви маєте право взяти його у свого роботодавця. Наступні найближчі вихідні у цьому році будуть саме 21 квітня, на Великдень. Як грамотно запланувати свій рік і мати аж 115 вихідних, я розказую у своєму інстаграм-аккаунті, тому раджу вам прийти і підписатися, щоб бути в курсі усіх цікавих новин.